Вітаю, середа, сімнадцяте квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Чернігів обстріляли ракетами, є загиблі та поранені. Набуде чинності через місяць. Закон про мобілізацію опублікували в «Голосі України». Гроші могли б піти на зброю. Тютюнова мафія завдає мільярдні збитки бюджету України. Сьогодні зранку російські війська завдали трьох ракетних ударів по майже центру Чернігова. Рятувальна операція триває. Станом на цю мить відомо про мінімум п'ятнадцять загиблих і понад шістдесят поранених, зокрема троє дітей. Є також інформація про шістьох зниклих безвісти громадян. Серед загиблих також двадцятип'ятирічна поліцейська Аліна Ніколаєць. Лейтенантка поліції була вдома на лікарняному. Під час атаки зазнала смертельного осколкового поранення. За словами президента Зеленського, цього не сталося б, якби Україна отримала достатньо засобів П П О та якби рішучість світу в протидії російському терору теж була достатньою. Харків ризикує стати другим Алеппо без допомоги США. Про це в інтерв'ю виданню «Гардіан» сказав очільник міста. Ігор Терехов зазначив, що окупанти змінили тактику, намагаючись зруйнувати енергопостачання та залякати, обстрілюючи житлові квартали один і три мільйона його жителів.
Пакет військової допомоги США в розмірі шістдесят мільярдів доларів, який наразі застопорився в Конгресі, має критичне значення для нас. Нам потрібна ця підтримка, щоб не допустити перетворення Харкова на другий Алеппо.
Зима буде викликом. Таку думку під час поїздки в Брюссель на неформальне засідання міністрів енергетики Євросоюзу висловив Герман Галущенко. Міністр енергетики зауважив, влітку Україна зможе частково компенсувати ці втрати із відновлюваних джерел енергії.
We calculated approximately that we lost up to seven gigawatt in our system.
Цілями останніх атак були об'єкти теплової та гідрогенерації, тобто маневрові потужності, а також система передачі електроенергії, а саме автотрансформатори і підстанції.
So it is quite, quite huge amount of uh, generation capacities, and also they destroy a number of uh, uh, high voltage autotransformers at the substation which transmit electricity.
Росіяни хочуть досягнути повного блекауту України, тому дуже важливо консолідувати наші зусилля для того, щоб протистояти російській агресії наступної зими.
And of course, we <clears throat> understand that we need to do some
Закон про мобілізацію опублікували в газеті Верховної Ради «Голос України». Він набуде чинності через місяць, вісімнадцятого травня. Відтак, упродовж шістдесяти днів усі військовозобов'язані повинні будуть уточнити свої дані. Після ухвалення закону про мобілізацію люди бояться за свої авто. Дехто почав переписувати нерухомість. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Ігор Фріс. Народний депутат зазначив, що українці почали лякатися речей, які можуть вплинути на їхні майнові права, і додав, що не менш тривожними і незрозумілими залишаються питання щодо інвалідності, а також відстрочки.
В цьому законі народ дуже сильно почав лякатися ключових речей, які можуть вплинути на його якісь особисті майнові права. Наприклад, зараз ключовим питанням, з яким до мене звертаються безліч людей, це є транспортні засоби. Всі дзвонять і питаються: Ігор, якщо в мене дві машини, чи в мене заберуть машину?
Ігор, якщо цю машину заберуть, коли цю машину віддадуть, або якщо її знищать, то яким чином цю машину, ці кошти мені повернуть? Другий момент – це питання інвалідів. Питання інвалідів не ті, які призиваються, а питання інвалідів другої і третьої групи, за якими потрібен догляд. Питання постійного догляду, догляду, питання просто догляду, питання хвороб, по яких третій групі одним можна надавати утримання, другим не можна надавати утримання. Оці такі вузькі ключові моменти, питання відстрочки, питання е, забезпечення права власності, інші починають переписувати нерухомість. Я їм кажу, друзі, для чого ви переписуєте нерухомість? Закон не за, не, нічого не каже про те, що у вас щось будуть забирати у випадку, якщо ви не з'явитесь в Т Ц К.
Тютюнова мафія завдає мільярдні збитки бюджету України, пишуть польські ЗМІ. Україна непомітно стала другим за величиною осередком нелегальних сигарет у Європі. За даними Kantar Ukraine, наприкінці дві тисячі двадцять третього року рівень нелегальної торгівлі тютюном становив вже двадцять п'ять і сім відсотка. Тобто кожна четверта сигарета в Україні нелегальна. Журналісти вважають, що причини цьому неефективність правоохоронних органів та стрімке зростання акцизів. Це щороку спричиняє діру в українському бюджеті, яка становить близько двох з половиною мільярдів злотих недоотримуваного акцизного податку. Порівняно із загальним бюджетом, показник не впливає на боєздатність армії. Юрій Камельчук в ефірі «Ранок Лайв» проаналізував питання порушення на понад десять мільярдів гривень, виявлених у Міноборони. Нардеп вважає, що процес внутрішнього аудиту має певні недоліки.
Щодо порушень на десять мільярдів. Так? А українська армія, тобто Україна загалом витрачає на оборону держави приблизно мільярд щодня. Тому з триста шістдесяти п'яти мільярдів десять мільярдів – це, ну, приблизно, скільки там у нас виходить? три відсотки чи скільки там? Приблизно три відсотки. Чи це абсолютно велика цифра? Так, абсолютно велика цифра. В порівнянні з загальним бюджетом три відсотки порушень, мені здається, не є складною проблемою, яка впливає на боєздатність армії загалом. По окремих ділянках, напевно, так. Якщо взяти якусь специфікацію, так. Чи завжди справедливо цей аудит виявляє порушення, от як щойно обговорював наш гість в студії, так? Е, на жаль, ні.
Колишня арка Дружби народів у Києві більше не є пам'яткою. Міністерство культури та інформаційної політики визнало монумент таким, що не підлягає занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. У Мінкульті додають, що арка встановлена у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році з нагоди відзначення шістдесятиріччя утворення ес ер ес ер та шістдесят п'ятої річниці жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, належить до символіки російської імперської політики та підлягає цілковитому демонтажу. Парламент Грузії у першому читанні схвалив спірний законопроєкт про інагентів, через який у Тбілісі Другий день тривають сутички. Документ підтримали вісімдесят три депутати, проти жодного. Місцеві медіа пишуть, що у голосуванні брали участь лише представники парламентської більшості. На думку опозиції, законопроект повторює російське законодавство. У свою чергу президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що накладе на закон вето. ГУР атакувало завод у Татарстані, де виробляють літаки Ту двадцять два М та Ту сто шістдесят М. Мова йде про авіазавод імені Горбунова. За даними джерел ГУР, з території підприємства почали евакуйовувати людей, а у Росавіації в той же час заявили, що через загрозу атаки Б П Л А припинили приймати та відправляти авіарейси. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!